Ну, ми взяли ставок в оренду в дві тисячі п'ятнадцятому році, вже займаємося ми дев'ять років. Ну, такий карпик у нас. Такі крас... красавці у нас. Бачите? Це двохрічний карпик. Повномасштабне вторгнення було, ну, прекратили робити. Ракети над нами тут все время літають. В принципі, не було навіть куди рибу здати. У минулому році ми не продали рибу, оставили її ще на год підростати. Підрив Каховської ГЕС не вплинув на стан нашого ставка, бо ми знаходимося дуже далеко від. Ну, наш запрет, звісно, був, оптовики казалися поки брати. Ну, до війни ми в пределах у год до тридцяти тонн продавали риби, а зараз тонн п'ятнадцять. Ну, в принципі, зараз вже потихеньку почало наладжуватися вже. Кожний, кожний рік перевіряємо, здаємо рибу на аналіз і перевіряємо якість води в ветеринарних службах. Положительно все. Ось генератор, який нам надали, організація FAO, ми до нього зробили тележку, щоб він у нас був мобільний, щоб ми могли його до кожного мальочника з ним під'їхати, либо куди треба.
Я рибовод в цьому хазяйстві. Ну, перший етап: ми купляємо лічинку в господарстві, запускаємо водойом мальочник, вона там підростає, ми його спускаємо, забираємо, перевозимо у другий. В другому вона теж підростає до нужного розміру. В дворічному віці ми перевозимо її у нагульний ставок, вона в нас живе два роки, і потім ми її виловлюємо і продаємо оптовим покупцям.
В мальочниках в жаркі года вони, буває, пересихають. Ми рядом робимо резервуари, потім помпами перекачуємо її, дозакачуємо воду туди, щоб держати определений уровень, щоб мальок не, не, не пропадав. Плануємо побудувати тут чотири мальочника. Один у нас вже побудований, другий наполовину готовий і два іще там. Там буде вирощуватися в нас е, білий амур, тут короп і тут толстолоб. Потім ми звідти перевозимо його вже в цей водойом, де ви бачили, нагульний, там вирощувати. Мені дуже подобається цим займатися, зразу думав, що не понравиться, а зараз це мій основне хобі даже, як вирощування біоресурсів водних.